Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас двадцять друге відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього п'ятдесят один день. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Багато монет показали гарний ріст. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Pepe, R, Bonk та Dogecoin. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні вісімдесят. Виріс на чотири пункти в порівнянні з минулим тижнем і зараз продовжує знаходитися в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні шістдесят три. Виріс на вісім пунктів в порівнянні з минулим тижнем за рахунок непоганого росту ефіріума. Але зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. BITCOIN показав дуже сильний ріст за цей тиждень і, думаю, здивував багатьох. Попередній прогноз відпрацював ще й з перевершенням очікувань. Ціна в моменті доходила до шістдесяти чотирьох тисяч. Не думаю, що одразу підемо на перехай, буде певна консолідація в районі шістдесят шістдесят чотири тисячі, а потім можлива корекція. Хоча вже не здивуюся і новому витку росту після певної консолідації. нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci змістився ще вище. На сьогодні це приблизно п'ятдесят чотири тисячі триста. нуль п'ятий рівень по Fibonacci знаходиться на рівні п'ятдесят одна тисяча триста. По стохастик ар ес ай вже сформувалася розворотна формація. По M A C D запас для росту ще є. Але це не означає, що прямо зараз буде сильна корекція. Як це було перед цим витком росту, індикатори можуть охолонути і в процесі бокової консолідації BITCOIN. Якщо все ж таки буде корекція, то не думаю, що ми скоригуємося одразу до нуль п'ятого рівня. Скоріше за все, це буде нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci, десь в районі п'ятдесят чотири тисячі п'ятдесят шість тисяч максимум. Для альткоїнів було б непогано, якби BITCOIN пофлетив деякий час в районі шістдесят шістдесят п'ять тисяч, бо індекс домінації на останньому рості BITCOIN сильно зріс. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Якщо вам цікавий мій стейкінг проєкт з результатами портфелю по формуванню пасивного прибутку в крипті та результатами портфелю з низькокапіталізованими монетами, будь ласка, приєднуйтеся. Дану інформацію також можна буде знайти в телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам.
Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти в Telegram. Отже, перша зміна з портфелем: на цьому тижні я докупив дві нові монети – Manta та Meme. Давайте коротко проаналізуємо їх. Скажу одразу, зараз я більше уваги намагаюся приділяти новим монетам, які вийшли нещодавно, так як об'єм старих монет, які я хотів, вже набрано. Перша монета Manta. Manta Network – це протокол збереження конфіденційності Plug and Play, створений для обслуговування екосистеми DeFi. Купував я монету Manta на двісті доларів. Manta знаходиться на сто двадцять восьмому місці рейтингу, капіталізація становить шістсот дев'яносто сім мільйонів доларів. В циркуляції зараз двадцять п'ять цілих одна десята відсотка монет. Монета відноситься до сектору блокчейнів. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один Polychain Capital, Spartan Group, Binance Labs, Multicoin Capital. Давайте поглянемо на графік Manta. Монета нова, залістилася на біржах вісімнадцятого січня. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах дев'яносто центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах шістдесяти центах. Друга монета Meme. Meme – це токен власної екосистеми MemeLand, незалежної венчурної веб три студії дев'ять джі ей джі. Дана монета відноситься до мемкоїнів, але не просто надрукованих, а з певним застосуванням в екосистемі. Купував я монету Meme на сто п'ятдесят доларів. Meme знаходиться на двісті тридцять першому місці рейтингу, капіталізація становить двісті дев'яносто шість мільйонів доларів. В циркуляції зараз дванадцять цілих вісім десятих відсотка монет. В дану монету інвестував Binance Labs. Давайте поглянемо на графік Meme. Монета також нова, зараз знаходиться в певній зоні накопичення. Найближча зона супротиву знаходиться на чотири цілих сім десятих цента. Найближча зона підтримки знаходиться на двох центах. Цього разу для стейкінгу я докуповував тільки монету Doom. Поки що мене задовольняє набраний об'єм монет стейкінгу. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дві монети ес те ер ка та Doom. Також купував ряд монет в рамках проєкту «Портфель на дві тисячі двадцять четвертий рік». Результат по даному портфелю я демонструю в телеграм-групі. Цього разу в відео розберемо графік однієї з куплених монет в даний портфель. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Отже, давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як Starknet, Doom з мого основного портфелю та монету пі ю ес з портфелю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера.
Мене мало цікавить, що торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Отже, перший графік монета Starknet. Дану монету я рекомендував як перспективний альткоін на березень місяць. Детальніше про монети на березень можна побачити в окремому відео. Монета ес те ер ка також нова, нещодавно тільки залістилася на біржі. Ціна поки що зупинилася в районі одна ціла дев'ять десятих доларів. А це означає, що весь отриманий дроп, який зараз продається, хтось відкупає. І коли продаж дропу припиниться, то ми можемо побачити непоганий ріст по даній монеті. Особливо враховуючи, наскільки багато крутих фондів інвестувало в неї. Наступний графік монета Doom. Монета нова, за цей тиждень пробила свою попередню підтримку на рівні шість доларів п'ятдесят центів. І тепер підтримка по даній монеті знаходиться на рівні п'ять доларів сімдесят центів. Найближча зона супротиву знаходиться відповідно на шість доларів п'ятдесят центів та вісім доларів сімдесят центів. І останній графік монета пус. Монета також нова, але вже показала непоганий ріст. Від свого дна відросла на двісті двадцять два відсотки. Зараз найближчий супротив по монеті пус знаходиться на вісімдесяти трьох центах. Зона підтримки знаходиться на сорока семи центах. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Starknet. Купляти будемо по маркету на двісті доларів. Друга монета Doom також беремо по маркету на сто доларів. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету Starknet збільшиться до чотирьохсот доларів, просадка становить два відсотки. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Doom збільшиться до двохсот доларів, просадка становить дванадцять відсотків. Інвестиція в монету Manta становить двісті доларів, просадка вісім відсотків. І інвестиції в монету Meme становлять сто п'ятдесят доларів, прибуток дев'ять відсотків. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився за цей тиждень з двадцяти шести відсотків до тридцяти восьми цілих шістдесяти двох сотих відсотка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це Doge плюс п'ятдесят три відсотки, Сета плюс п'ятдесят один відсоток, Aptos плюс двадцять шість цілих шість десятих відсотка, Injective плюс двадцять два відсотки та Meme плюс двадцять два відсотки. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.